Chevrolet Aveo дві тисячі шостого року випуску з двигуном об'ємом один і п'ять літра, так ще й з газом. Газ, до речі, у нас вписаний. Автомобіль притонований, має класний яскравий колір, такий темно-синій, ось такий вигляд позаду, фаркопчик. Пробігу на даному автомобілі в нас сто дев'яносто дев'ять тисяч, майже двісті. Встановлена ось така мультимедіа, коробка п'ятиступочка, електрообігрів заднього скла, обдув лобового, пічка працює добре, знаходиться попільничка, прикурювач і два підстаканнички для передніх пасажирів. Салон у нас текстильний і з накидочками з надписом Aveo. Позаду у нас також накидочки, диванчик, все присутнє. Також на автомобілі встановлено у нас комплект Ева килимків. Ось такий об'єм має в нас багажник. До автомобіля власник додає два комплекта гуми. Це в нас літня і зимова, літня вже встановлена на автомобіль. І ось така зимова гума від фірми Белшина в дуже гарному стані і присутня також запаска на залізному диску і літній гумі фірми Michelin. Тисячу кілометрів назад було замінено мастила та фільтра в двигуну, е, замінено комплект Д Г Р М, це в нас помпа, ремінь і антифриз. Замінено колодки по колу, по ходовій нюансів немає. Також власник замінив стойки стабілізатора. Тому, друзі, якщо вам також сподобався даний автомобіль і ви хочете його оглянути або зробити тест-драйв, то запрошуємо до нас на майданчик AutoPOINT. Знаходимося ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.